Всім привіт! Я Єлизавета, студентка четвертого курсу. Зараз тут для того, щоб провести для вас енергійну та запальну руханку. Чотири, три і вісім.
двадцятого вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день студентського спорту. У Полтаві до його відзначення приєднався й один із вишів міста. Розпочали із активної руханки. Взяла участь у ній студентка університету Єлизавета.
На мою думку, це дуже важливо, що молодь об'єднується, ми об'єднуємося на такому заході, приймаємо всі участь. Це, це цікаво, це молодіжно. Я думаю, що всім подобаються певні заходи.
На заході присутня і начальник управління молоді та спорту Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Марина Трохименко. Говорить, завдяки Збройним силам України усі студенти мають можливість розвиватися, в тому числі й у спорті.
Всім шанувальникам спорту, здорового способу життя та рухової активності. Всіх зі святом, Міжнародним днем студентського спорту. Дякуючи Збройним силам України, ми з вами можемо відзначати свята, навчатися, спортив, спортивно розвиватися, брати участь у різних змаганнях. Хочу відзначити, що ви цвіт нації, ви стоїте у основі перемоги, ви ідентичні своїй громаді.
Окрім руханки, у виші влаштували й різні спортивні локації.
Локації різні представлені з різних видів спорту. Також відбудуться турнір з міні-футболу серед студентів, турнір з баскетболу стрітбол три на три, пляжний волейбол. Також активними будуть локації воркауту, великого тенісу на корті. Буде представлений і майстер-класи з черлідингу, з, зі спортивного більярду в клубі спортивного більярду в університеті, з гирьового спорту, а також настільного тенісу.
Понад п'ять років займається настільним тенісом студентка університету Юлія Лисенко. Говорить, при грі в теніс працюють всі групи м'язів, причому в активному режимі.
Сьогодні день студентського спорту. Вирішили доєднатися і пограти тут в теніс. Спорт – це запорука здоров'я, рухова активність – це дуже потрібно в наш час. Сидячий спосіб життя дуже заполонив наш світ, гаджети, тому це потрібно для руху.
Не менш активна локація – майстер-клас черлідингу, суміш акробатики, танцю та гімнастики.
Зараз у нас проходить майстер-клас з черлідингу. Це секція з нашого університету, яка ну, вже впродовж кількох років тут відбувається. Сьогодні у нас була руханка, дуже цікава, тому що сьогодні день спорту. І я, як студентка, мала змогу доєднатися.
На противагу активному виду спорту – спокійний, а гра у більярд.
Більярд я граю вже чотири роки.
Цей спорт е, розслабляє, дуже розслабляє, е, тренує реакцію, точність. Тому і вирішив доєднатися до цього дня. Взагалі спортом я займаюся ще класа з шостого.
Окрім Полтавщини, до Міжнародного дня студентського спорту доєдналися й інші регіони України.